Привіт! Рада вітати кожного на цьому корисному відео. З новоствореного плейлисту "Це допоможе тобі". Тут ми будемо розбирати всі наші комплекси про жіночність, про практики, які допоможуть знайти себе, про все на світі між нами, дівчатами та жінками. Тому прошу кожен знайти круте місце для перегляду, взяти щось смачненьке і давайте розпочинати. Сьогоднішнє відео буде присвячене такій темі, як зайві думки. Як з ними взагалі боротися, наведу свої власні приклади і розкажу про цікаві практики, які можуть вам допомогти, як допомогли в свій час мені. Так, розпочнемо, мабуть, із історії, предісторії. Це саме з підліткового мого віку, тому що ці зайві думки, негативні думки з'явилися в мене дуже рано. Тому почнемо з цього. І скажу так, що, можливо, десь два роки тому, це десь у дев'ятому, можливо, класі було, в дев'ятому, так, десятому класі, да, десь у дев'ятому, з'явилися ці негативні думки, тому що, як ми знаємо, цей підлітковий вік, починаючи з тринадцяти-чотирнадцяти років, дуже складний, особливо для підлітків, тому що багато хто їх не розуміє, і в мій час також багато мене ніхто не розуміли, негативні були думки, були багато конфліктів, були проблеми, шкільні проблеми, були проблеми з батьками, були з навчанням проблеми, з однолітками, не могла прийняти себе, не полюбила себе, депресії постійні, заганяла себе, закривалася від усіх. І ці з'явилися негативні думки, тому що вони якось на мене дуже сильно тоді впливали, і я думала, що все на світі так погано, і я себе накручувала і думала, що мене ніхто не любить, я себе не полюблю, я нічого з себе не зроблю, я не стану ким я хочу стати, я не вивчуся і я нічого такого не зроблю. Але скажу вам так, що є негативна була сторона в цьому підлітковому віці, як я кажу, що ці зайві думки впливали дуже на мене в психічному стані, тобто я поводила себе дуже агресивно з батьками, з однолітками, закривалася в собі і не хотіла нічого приймати. Я думала, що все на світі так погано, і я ненавиджу нікого. Тому перший етап – це був підлітковий вік. Скажу вам так, що е, зайві думки взагалі у нас виникають при стресових ситуаціях.
Тобто, коли ви стикаєтеся з якоюсь проблемою, з якимись маленькими проблемами в сім'ї, в навчанні, в роботі, це все призводить до того, що в наш підсвідомості закладається <laughs> дуже багато таких негативних слів, фраз, і з цих робиться зайві думки. Ми про них думаємо постійно, прокручуємо, і потім це переливається в щось негативне. Тоді в мене був другий етап у цих зайвих думок, це саме дорослішання як дівчини. Були конфлікти з батьками. Перші самостійні рішення були, це, можливо, було це десь в дев'ятому класі, я пам'ятаю, був, можливо, як сказати, короткий курс такий був, ну, про тайм-менеджмент, оце все дуже класна була програма тоді, і це було перший раз у нашому місті, і я записалася туди, і довгий час пробула там. І майже після Нового року у нас був проект тоді, і в мене таке оце ж депресивний стан настав, я багато себе накручувала, багато за що відповідала, так як була головною в проєкті, в створенні проєкту, а інші нічого не думали. Тому я так вирішила, що я хочу кинути, тому що розуміла, що я не можу видержати головні болі постійні, і переймалася за навчання, бо доволі все ж таки переймалася, щоб закінчити добре дев'ятий клас, по-моєму, кінець дев'ятого класу, щоб закінчити, тому що випускний, туди-сюди. І дуже цим переймалася, і думала, що екзамени будуть, а їх тоді не було. І тому скажу вам так, що це так трішки повпливало на мене, і я кинула тоді а, короткорі... ну, піврічний курс з цього всього, і не до кінця дійшла. Тому можу сказати, що і ці зайві думки на мене дуже сильно повпливали, і я кинула, а потім ще й жаліла, чому я так зробила, чому я кинула своїх людей, свою команду і, ну, своїх, ну, типу, однолітків, вони тепер самі. І потім через деякий час ці негативні, мабуть, зайві думки перелилися в те, що зі мною деякі люди не спілкувалися через те, що я кинула і не сказала їм нічого. Ну, то інколи буває, я нічого в цьому не винна. Так вийшло, але це така практична практика така для мене в особистому житті. Третій етап, який я пройшла в зайвих думках, як вони діяли на мене, це прийняття себе як іншу людину. Це почалося, мабуть, з десятого класу, а можливо навіть і раніше, ну десь п'ять років тому так, але це тоді я ще не розуміла цього, а більш прийшла до цього вже з десятого класу. Це були встановлення своїх власних кордонів, нові звички, прийняття свого тіла, емоційний стан, закінчи... закінчення школи, А це вже до одинадцятого класу, це такі два роки, що більш такі вже були переможні, і я про це думала і приймала це все, екзамени. І також були страхи, що я не здам екзамени, куди вступати, що робити, взагалі, чи я вступлю кудись, чи мене кудись візьмуть. Було й навіть таке. І думала, де шукати роботу, коли ну, тебе нікуди не приймуть, тому що ти неповнолітня. Е, <laughs> я не стану популярною в Ютубі, да, як зараз вам знімаю. Я думала, що взагалі закину це діло і що мені воно не потрібно, але потім взялась в кулак силу і давай вперед. І також я думала, що я ні на що не здатна. От що. Ці зайві думки також дуже сильно повпливали, тому що, скажу так, що я себе дуже сильно накручувала. Дуже сильно накручувала, думала, що, ну, всі круті, а я погана, але потім зрозуміла, що, ну, якщо ти хочеш бути одною, не хочеш ні з ким спілкуватися, не спілкуйся. Не, а не ображай інших. Просто не пліткуй про них, не кажи нічого. Думай про себе це, подумай, обґрунтуй це все і все. Не кажи нікому нічого. І це просто такий період у мене, я ж кажу, був з цими думками, що я прийшла до висновку, що якщо тобі люди не подобаються, якщо ти не хочеш з ним спілкуватись, то не спілкуйся. І все. Не заводь з ними якісь теми, нічого. Просто заблокуй, видали і все. На цьому закінчиться вся історія. Тому такий етап також було прийняття. Я дуже важко приймала тіло, але все ж вдалося. І четвертий етап, цей етап і досі триває у мене, це доросле життя, початок. Взагалі це вступ до університету, це окреме життя, як жити, що робити, як навчатися, де гроші брати, де, ну, працювати, щоб заробити якось, як стати успішнішою, як розпочати своє власне, ну, там, діло, да, можна так сказати, як правильно харчуватися, як оте зробити, як не конфліктувати, і все ці проблеми були дуже в мене сильні. Я вам скажу, що це було дуже важко, і зараз це я переймаюся цим, як буде, як буде далі, тому що війна й досі не закінчилася, чи варто взагалі навчатись по своїй професії, чи варто піти щось на інше. І тому, знаєте, складні ці періоди такі бувають, і зайві думки тут дуже-дуже впливають, тому що а, якась ситуація проходить, ти щось собі там надумала, накрутила, потім і виливаєш комусь це, розказуєш це все, і потім люди на тебе ображаються через те, що ти не змогла свої емоції втримати. І все. Тому Я ж кажу, дуже багато всього в мене є, проходило і проходило попередні етапи, тому ці зайві думки дуже впливали на мене і зараз не так, але також впливають. І також скажу вам так, у мене є дуже корисна для вас практика, яку, яку я хотіла би з вами поділитися, і я даю гарантію, що вона вам поможе. Але саме головне – приділити їй увагу і постійно приділяти, і тоді у вас усе вийде. Не за один день це робиться, запам'ятайте, не за один тиждень. Це робиться з часом, коли ви розумієте, що ви до цього прийдете і у вас все вийде. Тому зараз з вами поділюся. Можливо, трошки пізніше, зараз округлимо цю тему взагалі, щоб ви зрозуміли, що це таке і що воно виникає, ще раз повторимо, і поділюся з вами, як на вас це може вплинути і як вам воно допоможе в конфлікті. Тому давайте, так можна сказати, округлимо цю тему. Всі ці зайві думки в нас дуже сильно впливають під час стресу. Конфлікт з кимось, ситуація з кимось, кого ви не хочете бачити біля себе. Оці негативні думки, які ви стикаєтеся з цією людиною, вони у вас накопляються в підсвідомості, і вона така унікальна штука, коли приходить якась ситуація, яку ви не хотіли б мати з цією людиною, і ця людина якось провокує вас, да, і там щось сказала вам, а ви от пам'ятаєте оцю ситуацію попередню, яка у вас відбулася з нею, і ви просто так виливаєте всю грязь на неї, бо ви пам'ятаєте, і воно прокручували це в себе. Виливаєте на цю людину, і тим самим ви її ображаєте, якось е- <laughs> підриваєте, що потім у вас спілкування переривається і все. Тому, да, така в нас підсвідомість. Тому кажу, що зайві думки, дуже негативна сторона в них є, і це дуже погано. Якщо тримати їх в собі постійно і не проговорювати, і нічого не робити, не прописувати, то буде дуже погано. Перша практика, яку я хотіла вам надати, у мене буде їх дві. Перше, це почніть говорити само з собою про ці всі думки, про всей негатив, який у вас у душі. Корисна штука, багато разів використовувала, використовую для того, щоб а, нікогось нікого не ображити, знати, що ти робиш, і як ти робиш, і як воно на тебе впливає. І знаєте, коли ви це проговорите, ви будете знати, як на це може впливати у конфлікті. Якщо ви скажете людині, воно ж їй буде обидно там чи ще щось. Тому дуже класна практика також для одиноких людей, одиноких дівчат. В підлітковому віці також дуже корисна штука. Просто проговорити між собою якусь проблему, яка у вас виникла. І якось, знаєте, якщо ви почнете саме собою говорити, оця внутрішнє я, почне вам надавати якісь поради. Ви почнете з нею говорити, а вона да, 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 отак, отак, ні, отак не треба робити. І знаєте, просто підсвідомість буде з вами говорити, внутрішнє я, і ви почнете себе дуже класно почувати, тому що ви будете говорити з собою, знатимете свої проблеми і як їх вирішити, а не як зробити негативно це і потім комусь вилити і ображати самі, і ображати когось. Друга практика – це поставте перед собою стілець. Дуже багато бачила таких результатів у Тіктоці, мабуть, рік тому, як люди ставлять перед собою якийсь стульчик і виговорюють все лайно на цей стульчик, кажуть погані слова, матюки, там, плачуть, е, кажуть усе, що накипіло, все, що болить, на цей стілець. І знаєте, це також дуже класно працює, тому що ви проробляєте свої травми, ви це виговорюєте, проговорюєте, поплачете, і у вас все пройде. Не з часом, понятно, не за один день, я ж кажу, з часом воно проходить, ви постійно це робите і усвідомлюєте, що це набагато краще, ніж когось ображати і когось ненавидіти. Пропрацювавши з собою, ви зрозумієте, чого ви хочете далі. Тому ці практики дуже-дуже корисні, тому раджу їх. Я їх ще пропишу вам тут, щоб ви їх розуміли, що до чого. Обов'язково використовуйте їх. Я вас дуже сильно люблю. І прагну, щоб ви були здорові і ментально цілісні, здорові дівчата, жінки. Тому на цьому буду завершувати це коротеньке відео, яке доволі дуже корисне для вас усіх. Я на собі його відчувала і хотіла з вами поділитись, поділилася. Тому наше відео йде до закінчення. Ця тема була дуже-дуже корисна для кожного з вас і буде корисна, хто буде передивлятися, тому що всі стикаються з такими проблемами і чи стикнуться, тому обов'язково пропрацьовуйте це над собою. А я буду завершувати це відео з вами. Люблю, ціную вас. З вами була Каріша Бонні. Дякую за проведений час зі мною. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. І за бажанням, якщо вам допомогла ця практика, дала якусь користь, пишіть свої враження в коментарях. Зустрінемося незабаром.